Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Fortnite та покажу і розкажу все про нову локацію гігантських градирні, бо там є теж свій міні-івент, ну або можна назвати міні-квест. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, в мене є прикольний скінчик Пітера Гріфіна, який ідеально підходить для цього сезону. Починаємо ми свою гру з ось такого входу нашого бойового автобусу в Battle Royale, і це реально мені подобається. Як бачите, в мене вже стоїть мітка на гігантські градирні. Ось так вони виглядають, мультяшні. Це перший раз у нас є реально такі градирні з другої глави. І це реально мене радує, бо друга глава для мене це найкраща глава усіх часів в Фортнайті взагалі. Як бачите, я прилітаю сюди, зі мною летять ще пару людей, тут, як бачите, якісь, не знаю, відходи є токсичні. Ну, але мені на них все рівно, бо я шукаю патрончики, зброю і взагалі все, що мені треба. Заходжу в мініки, заходжу в тактичний дробовик, який я забираю. Тут, як бачите, дома, в яких працюють робітники або щось таке схоже. Бачу якогось чувачка, це був, напевно, бот, бо я його легко вбиваю, забираю в нього сірий пістолет і якийсь, ну, лут. Потім звідси виходжу, і тут, коротше, є в цьому місці плакати. Плакати, вони показують е, код, який вам треба буде потім ввести, коли з'явиться момент. А зараз просто лутайтеся і збирайте лут, який ви можете. Я бачу бургери, замінюю їх на дробов, ну, на зброю, а потім розумію, що я можу їх з'їсти і захилитись. Їм я, вони їдять секунду і хилять вони реально дофіга Х П і щита. Як бачите, далі я зараз іду собі і бачу один з плакатів. Червоне, синє, жовте. Ви маєте запам'ятати просто кольори, які тут показуються. І тут починаються, ну, проблеми. Все мигає червоним, всі ці е, свічки, які показують, тобто ці всі мигають червоним, показуючи, що щось сталося погане. Все таке ніби електричне, все таке погане, щось сталося, якась проблема сталася. І нам треба піти всередину. У нас з'являється мітка, що тут проходить такий міні-івент. Ми бачимо пончики в цьому місці, бо тут працює Гомер. Це працююче місце Гомера. І, як бачите, тут ми клацаємо щось і отримуємо кольори. Тобто, бачите, це було синє, тепер червоне класнув, а потім жовте. І тепер треба класнути в тому порядку, який вам показувався, показувався на плакатах. Клацаємо червоне, потім синє, потім жовте. І коли ми зробимо все правильно, то ми отримаємо лут. Лут, він різний, він є прикольний, він є поганий. Мені, як бачите, випала синій, синій автомат, трохи золота і ще хілка. Тобто, в принципі, фіговий лут, але мені нормально. Бачу якогось чувачка, нападаю на нього, наношу йому трохи урона, потім, як бачите, я знищу стінку, заходжу до нього, це був ботик, і з легкістю добиваю його. На цей зов, на цей зов прийшли різні люди, наприклад, ен пі сі прийшов, а я, я, я зрозумів, що його вбивати немає сенсу, бо в нього дуже дофіга Х П. Мені треба вбити власника цього ен пі сі. Бачу Мардж, тобто цього власника ен пі сі, і просто з легкістю його, ну, її або добиваю.
З неї падає прикольний лут, який я забираю. Фіолетовий, наприклад, пістолет, який швидко стріляє, який я забрав. Використовую слюрбочки і забираю свій хіл, і чую, що тут хтось ще ходить. Я тільки не розумію, хто тут взагалі може ходити, бо я майже всіх вбив. Піднімаюся наверх, а це свиня тут ходить. Е, залітаю до нього, починаю його стріляти, і все-таки якимось чином я його добиваю. З нього падає фіолетовий тактик і фіолетовий петух, який я забираю. В мене тепер вже майже все фіолетове, крім е, хілки і автомата. І далі я просто собі, бачите, іду, знаходжу ще імпульсивні гранати і вирішую політати на цих гігантських градирнях, бо вони для цього, в принципі, і зроблені, щоб на них літати. Відкриваю парашут, але, як бачите, трохи не долітаю, тому розумію, що мені треба якось спуститися трошки. Як бачите, далі спускаюсь, відкриваю парашут і починаю летіти на максимальну висоту цих гігантських градирень, а з них ще й виходить якийсь дим. Долітаю я до кемпу, тобто до лагеря, до табору, де просто живуть різні дітки. Тут, але бачите, ламаю скриню, але чомусь не можу її зламати, тому просто ламаю підлогу. Ну і, коротше, я падаю вниз таким темпом. Падаю вниз, отримую, бачите, лут і зразу йду до ось такого е, прапору. Прапор тут є теж, тому це теж секретка цієї локації. Ну, або не секретка, просто вона популярна. Як бачите, коли флаг доходить до кінця, він змінюється на камп Барт. Тобто ми, типу, за Барта захоплюємо цей табір. І коли він підніметься, ми захопимо цю локацію повністю і отримуємо теж лут, який теж нам дасть багато чого. Бо він є різним, може бути поганий, може бути хороший. Як бачите, ми його захопили і отримуємо лут з якогось порталу. Я отримую фіолетовий автомат, тому тепер в мене весь лут фіолетовий, крім хілки. А так все, в принципі, ідеально. Хілюся банками, забираю свій фіолетовий тактик і просто йду до місця, де написано Спрінгфілд. І тут на мене нападає чувачок, я на нього нападаю, спробую якось знищити його, але, як бачите, я трохи помилився і помер. І це все відео. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд, скоро будуть нові відео по цьому сезону і до побачення, до нових зустрічей в нових відео.